Сьогодні, діти, ми будемо визначати, який же з цих помаранчевих листочків темніший, а який світліший. Подивіться, помаранчевий колір має темні та світлі відтінки. І в нас листочки є і темні, і світліші. І ми з вами викладемо зліва направо від темного до світлого. Давайте ж порівнювати. Де тут темніший листочок? Ось він. Темніший, кладемо його ліворуч. Тепер порівнюємо два інших листочка. Добре працюють наші оченята. Ось темніший. Кладемо його поруч з найтемнішим. І залишився в нас найсвітліший листочок. Кладемо його праворуч. Ось і виклали ми правильно. Зліва в нас лежить найтемніший листочок. Поряд з ним лежить трохи-трохи світліший помаранчевий листочок. І праворуч лежить найсвітліший помаранчевий. Ось як у нас вийшло. Найбільший листочок і є найтемніший помаранчевий, а найменший найсвітліший помаранчевий листочок. Ось як гарно попрацювали ваші оченята. Листочки всі помаранчеві, але і темніші, і світліші.